Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія ЛІСЯО запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Кошенятко і пожежна машина Таніта Маре. Одного літнього ранку кошенятко побачило високо на гілці маленьке пташенятко. Воно захотіло познайомитись з ним і підбігло ближче до дерева.
Пташенятко, няу, привіт. Я тут, внизу, няу, подивись на мене.
Але гілка була занадто високо, і пташка його не почула.
Треба спробувати залізти на гілку,
подумало кошеня.
Цікаво, а що ж видно з такої величезної висоти?
Міцно встромляючи кіхті в кору дерева, воно полізло швиденько вверх.
Ух, в мене непогано виходить. Який я вправний дереволаз.
Саме до себе примовляло кошенятко. Все вище, вище і вище піднімалось кошеня. Ось уже й потрібна гілка.
У, але ж де поділось пташенятко? Няу.
Воно озирнулось навколо. Нікого не було.
Напевно, вже полетіло. Який гарний краєвид. Ось мій будинок,
показало воно лапкою.
А он ліс, де живуть мої друзі, зайчик, вовчик і лисичка. Цікаво, що це за червона будівля з великими червоними машинами? Запитаю мами, як повернусь,
подумало кошенятко. Насолодившись чудовими краєвидами, маленький дослідник вирішив, що пора повертатись додому. Крок, ще один крок. Лапка сковзнула вниз.
Ой-ой-ой, няу,
пискнуло маля, ледь втримавшись на гілці. Виявляється, злазити долу важко.
Можу спробувати перестрибнути з гілки на гілку, як білка. А як я не втримаюсь? Ні, краще не треба,
подумало кошеня.
Як мені злізти з дерева? Зараз мені б крила не завадили. Цікаво, а як назвався б кіт із крилами? Котоліт? Ні, ні, може, крилокіт? Ха-ха.
Засміялось кошенятко.
Придумав. Летюкіт, летюкіт, летюкіт.
Розважаючись з назвами крилатих котів, воно й не помітило, як під дерево прийшли гратись діти. Почувши їх веселий сміх, згадало, що так і не придумало, як злізти з дерева.
Няу! Всім привіт! Няу! Ви могли б мені допомогти злізти? Няу!
Занявкало кошеня. Тоненький писк почула дівчинка Мія. Вона подивилась навколо, але нікого не побачила.
Я тут, няу, зверху на гілці, няу.
Дівчинка підняла очі вверх і побачила високо на дереві маленьке мохнате кошенятко. Ой, як ти туди потрапило? Напевно, ти не можеш злізти. Зараз, зараз я тобі допоможу.
Будь ласка, няу, допоможи мені.
Діти, порадившись між собою, вирішили викликати пожежно-рятувальну службу. Кошенятко зверху спостерігало за дітьми. Раптом воно почуло звук сирени. По дорозі вже їхала величезна пожежна машина. На даху кабіни мерехтіли червоні й сині вогники. Коли машина зупинилась біля дерева, кошеня здогадалось, що вона приїхала його рятувати. З машини вийшли поважні пожежні. Діти підбігли до них і показали на гілку з кошеням. На даху пожежної машини була драбина, яка могла подовжуватись в декілька разів. Діти з цікавістю спостерігали, як драбина повільно піднімається вверх. Досягнувши гілки з кошеням, вона зупинилась. Пожежний піднявся по ній і обережно зняв з гілки перелякане кошенятко. «Тримай, дівчинко», – передав він його Мії. Вона ніжно пригорнула кошеня.
Маленький, ну навіщо ти так високо заліз? Це ж небезпечно. Біжи до мами, а завтра приходь до нас гратись під дерево.
Няу. Дякую. Прийду. Няу. Мені треба потренуватись, щоб стати вправним деревозлазом. Няу.
Радісно промуркотіло кошенятко і швиденько помчало додому до мами. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.